Нові мурали вдячності прикрасили фасади будівель у двох містах-побратимах – Хмельницькому та Ізюмі. Один із них з'явився поблизу Хмельницького міського перинатального центру. Створили його до Дня дитини.
Присвята одному з таких героїчних образів – це є жінка при надії, це образ сильної матері, це ода жінкам, які в такий нелегкий час продовжують радувати нас новим життям.
Другий мурал прикрасив фасад постраждалої від обстрілів центральної міської лікарні Піщанської Богоматері в Ізюмі. Створювала його Олександра Главацька. Малювала однією рукою, другою трималась за хитку драбину. Продовжувала працювати і в темну пору доби з налобним ліхтариком, і під час повітряних тривог.
Олександра, вона була саме в Ізюмі, вона малювала і вона розказує, що контраст просто нереальний. Тут з'являється колір, тут з'являється щось для міста таке надихаюче, гарне, поруч з розбитими вікнами, поруч лежать кулі.
Ці стінописи – продовження серії муралів «Присвят». Розробила ескізи художниця Ксенія Ісхакова. Втілили їх у життя волонтери громадської організації «Українці майбутнього» у рамках проєкту «Відважна Україна». А тепер, об'єднавшись із культурним десантом, планують прикрашати не лише рідний Хмельницький, а й деокуповані міста України. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.